Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широко полі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, і як понесе з України у синє море кров ворожу, отойді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, милій, щоб лани широко полі, і Дніпро, і кручі полі, і Дніпро, і круче, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отойді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога. Молитно було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отойді я і лани, і гори, все покину і полину, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, милій, щоб лани широко полі, і Дніпро, і кручі полі, і Дніпро, і круче, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отойді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога. Молитно було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отойді я і лани, і гори, все покину і полину. Як реве ревучий, як реве ревучий. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широко полі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широко полі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.